Вітаємо! Ви дивитесь огляд металевої моделі машини Tesla Model три виробника «Автоексперт» масштабом один двадцять чотири, артикул E L дев'ятсот сорок двадцять два. Дана модель представлена у п'яти кольорах, розглянемо на прикладі червоної машинки. У даної модельки відкриваються всі двері. Також можна підняти кришку багажника. За допомогою спеціальної кнопки попереду легко підняти капот. Корпус машинки металевий, колеса прорезинені, також є інерційний механізм. Якщо витягнути паперовий запобіжник спереду і натиснути на капот, то можна почути характерний для електромобіля звук розгону авто. Також побачити світло передніх і задніх фар. Окремою родзинкою авто є кермо. При натисканні на нього можна почути гудок і побачити світло передніх і задніх фар. У комплекті до машинки йде зарядний пристрій, під'єднання якого до самої машинки, на жаль, не передбачено. Також у комплекті набір наліпок з характерною позначкою машин марки Tesla. Дякуємо за перегляд і майбутнє замовлення.